І я вітаю всіх на каналі Василинка Креатив, де я продовжую плести свій гердан «Все буде Україна». Мене просили зняти другу частину, як я продовжую його плести. Перша є на каналі, а друга ось тільки в мене дійшло натхнення продовжити свій гердан, і я сподіваюсь, вже його закінчую, покажу все по порядку. Отже, в першій частині відео я відміряла необхідну кількість ниточок на основу. Ось вони. Показувала, яка їх довжина, показувала, з чого починати, і свій власний підбір бісеру до цієї схеми. Починала я плести з пояску. Далі я сплела ось одну частинку, так? І ось закінчила вже майже другу частинку. Скоро буду з'єднувати у одну частину, де наш медальйон чи котильйон з гербом. Дивіться, скільки я вже сплела, ось повністю. І залишилося мені ось оцей виступ сплести. Ось з цієї сторони він буде. І для нього я залишала додаткову кількість ниточок, щоб додати, дивіться, одна ниточка, друга і третя. Щоб додати ось ці три бісеринки, і тут вони є, так, на цій частинці, просто внизу вони не дуже видно. І тоді я зніму е, свій гердан зі станочка і з'єднаю дві частинки в одну. Ось бачите, отут буде все з'єднане. Але от зараз, щоб сплести цей виступ, нам також потрібно зняти, звільнити з прищепочки оці ниточки, так, оцю частинку, і одягнути ці три ниточки на різьбу, щоб додати бісеринки і от зробити ці один, два, три ряди. Три ряди.
І ми набираємо рядочок з бісеринок. Ось він. Бачите, де на одну бісеринку вже більше, починаючи звідсіля. І дві чорних у кінці, на одну більше. І розташовуємо таким чином бісеринки. З цього боку, як зазвичай. А тут ось беремо ниточку цю і ту, що на одну більше чорненьку, ми її от розташовуємо тут. Таким чином розташовуємо, зрозуміли, і прошиваємо цей ряд, як зазвичай.
І ось наш виступ готовий. Бачите, як вийшло. Ниточки всі задіяні, основи ниточки. І тепер ми з'єднуємо наші дві частинки, цю і ось цю. Тобто ось сюди ще одягаємо ці ниточки з другої частини. Поруч вони повинні розташовуватися. Знімаємо. Ось бачите, ми доплили так. І оця середня частинка, середня бісеринка, це буде у нас між ними, між двома цими частинками, одна оця бісеринка ще. Просто у слідуючу різьбинку цю одягаємо ниточку. І ось бачите, як я закріпила поясок гердану. І зараз ось натягую цю одну частинку. Бачите, рівно розподіляю нитки по різьбі. Це потрібно робити так дуже обережно, щоб вони не спали, підтримувати другою рукою. І, мабуть, зразу цієї частини всі ці нитки потрібно біндером прикріпити до лінійки, да, на станочку. Важко це все робити, як, на мою думку, не дуже досконалий цей станочок. Мені більше подобається рамка велика на довжину всього гердану. Буду просити чоловіка, щоб він мені таку зробив. У мене є рамочка, але вона коротка, не хватає довжину гердану. Тому так просто натягнув і там гвіздочки по краям. Або можна також по краям зробити е, оці дві різьби. Але щоб не натягувати отак завжди після кожного етапу роботи. Не дуже мені це подобається. Так, ось я закріпляю Отак ниточки. Так. Угу. Так, і це тільки одна ж сторона. Тепер беремо другу. Угу. І ось поруч ця ниточка, бачите, слідуюча, ось поруч. І ось натягуємо і отак кожну ниточку розподіляємо по різьбі. І підтримуємо отак. Ну, в общем, не дуже легко. Ну, ось бачите? Так. Все, бачите, я натягнула. Всі ниточки рівненько. Ось. І отут буде між двома частинками одна бісеринка. Рядочок із однієї бісеринки. Ось оце він посередині. Плетемо так далі, вже буде перший ряд. Після першого ряду медальйона вже буде все вимальовуватися гарно. З'єднається наш гердан. І все, плетемо уже герб так донизу по схемі. І далі вже зустрінемося, де будемо робити низки. Тобто внизу оці китиці. Краса, звісно, але довго-довго і складно. Хочу рамочку. Просто натягнути нитки от на рамочку і все, і плести, і не знімати нічого. Це потрібна велика рамочка. Ну, майже, майже.
Ось цей ще кусочок. Ну, нарешті все. Але далі ще багато роботи, робити низки, тому розслаблятися зарано. Ось такий герданчик вийшов. Так, залишилися ось кінчики. тридцять сантиметрів. Значить, все ми зробили правильно. Вистачить нам на низки. І та довжина ниточок, яку я відміряла, правильна. Подивіться першу частину мого відео, де я відміряла ці ниточки і казала, яка довжина нам потрібна. Тепер робимо низки. Як ми їх робимо? Ось, бачите, залишаються у нас ниточки. Ось так. І ми беремо по дві ниточки ось таким чином і набираємо туди бісеринки одразу на дві ниточки, таким чином, як ми хочемо. Я вам покажу, як я набрала. Зараз зроблю першу низочку. На дві ниточки, потім знову на дві. І отак до кінця. І я беру ось таку голочку, бачите, з таким видовженим вушком, спеціально, щоб краще було робити низки. І краще ниточки туди дві попадали. Так, одягаю. Ні, отак. І набираю бісеринки в певній послідовності. У мене п'ятнадцять чорних. Набрала ось в такій послідовності і протягую одразу на дві ниточки, ось так.
Бачите, тепер виймаю цю голочку, зручна вона. Ось так у нас вийшло. І тепер оця остання бісеринка я беру біля неї і ось отак виймаю одну ниточку. Бачите, тут вона на одній ниточці. І тепер я беру дві ниточки і зав'язую. Бачите, що виходить. Ось отак у нас в кінці повинно вийти. І так три рази ще гарненько зав'язуйте. А ну, так буде. І зав'язуємо. Один раз це ми зав'язали, другий, третій, четвертий. Бачите, що у нас виходить? Четвертий, може, був і лишній. Бачите, багато вузликів. І тепер ми знову одягаємо ці дві ниточки в нашу голочку роздвоєну. Одягаємо. І тепер в зворотньому напрямку гарно проходимо крізь усю нашу низку.
Ось так, крізь усі бісеринки. Бачите? І так до кінця. І ховаємо нашу ниточку десь отут у гердані, щоб не було видно. Декілька раз проходимо. Ну, багато разів проходимо, щоб було гарно, щоб ниточка точно не витягнулася. Бачите, ось така у нас одна ниточка. Так робимо далі. Гарно тут проходимо. Ось отак. Бачите, яка вона? Ось така.